Друзі, вітаю вас на каналі Анни Атаманової. Аня, і вас я також вітаю.
Вітаю.
Давайте поговоримо сьогодні про Ізраїль і Газу. Особливо я хочу запитати, коли евакуюють українців з Гази. Їх там не так багато, але наразі це неможливо. Коли це стане можливо?
Я бачу, що влада Ізраїлю не дуже хоче, щоб люди виїжджали, особливо іноземці, тому що ніби як щитом, щоб були в якійсь мірі. Поки що я не бачу, що найближчий, саме найближчий час може бути евакуація. А можливо, в одинадцятому місяці дев'ятнадцятого числа або сьомого. Можливо, так, якісь будуть шанси, коридори. Загроза над Ізраїлем навісає. Інші країни, які поруч як дивляться в спину. Знову ж таки, Китай програється. Погрози будуть. Ну, якби не погрози, а так, знаєте, гарна гра. А, якісь будуть виставляти, або, або тренування будуть в новинах, або виставляти якісь кораблі, або ще щось, літаки, як ніби перевірка. І я бачу, що там багато зброї зараз готується.
А скажіть ще, будь ласка, чи будуть жертви серед українців в Газі?
Зараз побачу. В Газі, так?
Угу.
Будуть, але не так скоро про це дізнаються і повідомлять. Хто? Чоловік помер. Що трапилось? Жінка. Як сімейна пара чи що? Хтось із українців вже помер. І ще можуть бути жертви. На когось щось як впаде, а в когось ніби як серце не витримає. Здається, в чоловіка.
Якщо подивитись Україну, яка небезпека зараз є для жителів Донеччини?
Угу. Застосування хімії. Багато хімії буде. Жителів Донеччини. Донеччина, бачите, вона під хрестом і конфліктом.
Угу.
Погані дуже карти. Небезпечно для людей. Знову ж таки, в новинах попередження буде, ніби пропозиції якісь з боку кого? Росії. В Донеччині буде відбуватися. Смертей багато. Біля, особливо біля. Люди, страх, схвильованість. Зброю підтягують, руйнування, жертви. Хоча і для нас будуть якісь там моментами не такі новини непогані.
Гучною зброєю десь будемо відбивати, стримувати росіян.
А для Миколаївщини що можна сказати?
Страшно буде також поруч, гучно, світло. Багато чого в магазинах немає або дорожче. Навіть і те, і те. Миколаївщина. Якось в одинадцятому місяці люди будуть боятися. Тривожний місяць буде дуже. Миколаївщина. У нас є потужна зброя, якою ми будемо нема-нема і влучати так прям конкретно. Жертви несуть одинадцятий місяць. Обережно дев'ятого, восьмого і завтра двадцять дев'ятого при кінці місяця.
Весь світ зараз, затамувавши подих, чекає на наземну операцію Ізраїлю в Газі. Але ніхто не знає жодних дат, жодних термінів. Скажіть, будь ласка, ви бачите, коли вона розпочнеться?
Ніби як планували або двадцять восьмого, або п'ятого.
Угу.
Але ж буде шантаж і погрози з інших країн, як гра в шахи. Хтось гарно зливає інформацію у них. дванадцятого числа.
Єгипет, інші країни будуть давати про себе знати. двадцять четвертий рік показує взагалі такі карти. Цей рік буде багато чого вирішувати і розпочинати. Зміна повністю, якась трансформація лідерів, валюти, можливо.
А скільки буде продовжуватись ця операція? Оцінки є дуже різні, десь там можна і за п'ять днів побачити, десь можна побачити три місяці, десь можна побачити рік.
Я зараз бачу, що з боку Ізраїлю хочуть дуже швидко вирішити це питання, прям дуже швидко. Але не все так просто, тому що є інші країни, які будуть заважати. Не все прям так швидко відбудеться.
А в результаті вдасться знищити Хамас?
Тобто, ну там зараз уже руйнування такі серйозні. Вдасться знищити Хамас. Ні, повністю ні. Прям повністю ні.
Угу.
Ні.
А яка доля чекає на тих, хто не встигне і не зможе покинути Газу перед початком операції?
Там якось, от я бачу, будуть зміни, якісь перевибори, якісь, я не знаю, якихось людей, лідерів. Так, і <clears throat> газ. Зараз газ, зараз дивимось питання, так?
Угу.
За ними е- <clears throat> захист сильний. В одинадцятому місяці про це буде відомо. Та за них хочуть мститись. Але для них дуже великі розрухи будуть. Там все як, як сіре. Діти. Багато буде намагатись втекти звідти людей. Поруч, ті країни, які поруч, будуть вступати на захист. Також будуть смерті. Погані карти там.
А чому Зеленському відмовили у поїздці до Ізраїлю?
Зараз подивимось. Я бачу, зараз вони до чогось готуються і не хочуть, щоб жодна людина, якомога менше, знали про щось. Ніякого виті-, ви-, витіку інформації не було, це перше. По-друге, щоб не загострювати лишній раз і не привертати увагу, агресію. Чому? Ну так, карти показують те саме. Пізніше. Там не те, що відмовили, як перенесли на пізніше.
Угу.
І вони ніби як готуються до якоїсь операції, спроби.
Добре.
Тому зараз не час.
І наостанок давайте подивимось, чи підтримує все ж таки Росія Хамас, яка взагалі частка відповідальності всього, що відбувається там на Росії. І якщо так, то для чого це? Для чого це Росії?
Підтримує.
Не тільки Росія. Це гра за, а, за лідерство, за інтереси. Росія хоче досягти своєї мети, Китай своєї, Іран своєї. Жорстокість, смерть, як, як смерч на планеті проноситься. двадцять четвертий рік буде багато чого вирішувати і будуть а, нові, нові якісь події, сильні, потужні, з водою пов'язані.
Дуже дякую вам, Аня, за таку цінну інформацію. І дякую, друзі, вам, що були з нами. В описі до цього відео ви можете знайти сайт Анни Атаманової з ось такими чудовими каміннями. Дякую, що були з нами. До побачення.
До побачення.